Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Ордени за мужність посмертно вручили у міській раді. Андрій Райкович у рамках візиту до Олександрії оглянув відремонтовану інфекційку. Диктант від пса Патрона писали у бібліотеці. Вручили державні нагороди родинам військових, які загинули на війні. Ордени за мужність третього ступеня посмертно отримали батьки загиблих героїв-земляків Олега Сабадаша та Антона Білодіда. Церемонія відбулася за участі начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрія Райковича, міського голови Сергія Кузьменка та начальниці Олександрійської РВА Ольги Коріненко.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом «За мужність» третього ступеня нагородили посмертно двох героїв-земляків – солдата Антона Білодіда та старшого солдата Олега Сабадаша. Ордени батькам загиблих героїв вручав голова Кіровоградської ОДА Андрій Райкович.
Олександрія виховала і дала державі багатьох героїв всі часи, всі.
Що в Олександрії з'явиться місце, де вшановуватимуть пам'ять героїв.
Я, спілкуючись із рідними, близькими людьми наших захисників, завжди говорив і буду продовжувати говорити про те, що кожне ім'я наших захисників буде вписано в історію України, буде вписано в історію нашого міста. Я вже видав розпорядження, і у нас працює група, яка займається тим, щоб в нашому місті створити меморіал нашим героям, меморіал нашої перемоги, де будуть вписані імена тих, хто повернувся додому на щиті.
40-річний Олег Сабадаш був розвідником. Загинув на Харківщині 30 липня. Стрілець-снайпер Антон Білодід загинув 14 травня, захищаючи українську землю від ворогів.
Дуже веселий. Він ніколи не казав нам поганого слова. Він у нас був дуже воспитаний. І коли він уходив, я йому казала: "Синочка, може, не треба". Він мені казав: "Мам, я до армії не ховався, а зараз я не буду ховатися". І все.
І він стояв возле автобуса, просто улибався. Казав: "Мам, яка війна?" Дуже хороший він був хлопець.
Немає слів просто. Біль, біль і біль.
Раніше орденом за мужність вже відзначали олександрійців Миколу Волошського, Дениса Карпенка, Анатолія Назаренка, Максима Мельничка, Олександра Приведенного, Максима Цимбала, Даніїла Солоніну та Євгена Смолякова. Також посмертно.
Інфекційне відділення Центральної міської лікарні після майже дворічної реконструкції вже за 2 тижні введуть в експлуатацію. У палатах є необхідні умови для пацієнтів, меблі та обладнання. Частину техніки для важких хворих ще очікують від американських партнерів. Результат тривалих ремонтів вартістю 37 мільйонів гривень оглянув начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович під час робочого візиту.
Олександрію з робочим візитом відвідав начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Очільник області оглянув відремонтоване інфекційне відділення Центральної міської лікарні та зазначив, що попри війну фінансова синергія державного, обласного та міського бюджетів використана максимально правильно на користь людям.
Створено сучасне високотехнологічне інфекційне відділення, яке буде обладнане найсучаснішою технікою і технологією для того, щоб убезпечити життя людей, для того, щоб надати високоякісну медичну допомогу, для того, щоб сприяти людині якнайшвидше виздоровіти і повернутися в соціум живою, здоровою і працездатною. Тому тільки поважні слова і колективу, і будівельникам за ту важливу роботу, яку вони виконали попри складнощі, попри ті проблеми, які ставила перед нами реальність.
Проект реконструкції вартістю у 37 мільйонів гривень масштабний. Реалізувати планували за рік. Воєнний стан дещо змінив плани, але незважаючи на труднощі, відремонтовану інфекційку введуть в експлуатацію вже за декілька тижнів.
Інфекційне відділення також включає в себе будівництво кисневої станції, кріоциліндрів. Ми придбали сучасне обладнання. У нас в Олександрійській міській лікарні 195 ліжок забезпечені централізованою подачею кисню. Тому ми говоримо, що ще один великий проект був реалізований. І, власне, тут в інфекційному відділенні також 39 ліжок, вони забезпечені централізованою подачею кисню. Тому фактично ми можемо говорити за реалізацію двох одночасно проєктів. Це і будівництво кисневої станції, придбання криоциліндрів. Власне, це коштує приблизно 17 мільйонів гривень. Там також було і державне фінансування, і фінансування з місцевого бюджету.
І, власне, будівництво, фактично будівництво нового інфекційного відділення, яке буде сучасним.
Палати вже оснащені необхідним обладнанням відповідно до вимог НСЗУ та європейських стандартів. Ще очікують від американських партнерів 6 ШВЛів, 6 моніторів пацієнта та 6 механічних ліжок для важких хворих.
Нове інфекційне відділення, яке ми відремонтували, максимально розраховано на 39 пацієнтів. Ми маємо дві палати реанімації на 4 місця і 4 боксованих кімнати, палати для 8 пацієнтів, які теж оснащені і мають відповідне обладнання. На сьогодні ми продовжуємо монтаж цього обладнання, і я думаю, що невдовзі ми зможемо нашим пацієнтам вже надавати послуги інфекційного відділення на більш високому рівні.
Також Андрій Райкович разом з керівництвом міста оглянув одне з укриттів. Воно має третій клас захисту, у тому числі і від радіаційної небезпеки. Тривалий час знаходилось у занедбаному стані, а після повномасштабного вторгнення було виділено 1 мільйон гривень на його ремонт.
Тому що це укриття використовується не тільки там працівниками міської ради, там жителями, які поруч знаходяться. І коли було відновлено освітній процес, цим укриттям користуються студенти, які навчаються в коледжі культури. Тому були повністю відновлено систему вентиляції, були відновлені туалети, були відновлена перша черга кімнат, ще одна інша черга в нас залишилася. Повністю в нас є
Під диктовку відомого на всю країну пса Патрона. Звісно ж, тема «Небезпечні прилади» дітям добре знайома.
Не треба на них наступати, потрібно позвонити в службу безпеки по мінам. Вони можуть бути заховані під землею, можуть бути лески, всякі гранати підрізані, підмотані його. Ну, можуть стирчати снаряди, вони теж можуть взорватися в будь-яку минуту. Ну, що ще? Касети є, які падають, а потім, якщо на них наступаєш, то впадеш. Є міна, яка можна на неї наступити, і вона, ну, сразу розірветься, а не треба, щоб ждати, поки тебе спасуть.
Добре знають діти і історію пса Патрона.
Пес Патрон – це бойова собака, про яку, ну, я думаю, всі знають. Про неї знімають мультики, показують уривки з мультика в різних соцмережах. І, ну, він дуже популярний. Пес Патрон в реальному житті допомагає воєнним знаходити міни.
Справжній пес Патрон до Олександрійської бібліотеки не приїхав. Він диктував онлайн з Києва. Атмосфера була більш ніж дружньою. Діти підказували, допомагали один одному. Особливо всім сподобалося останнє речення диктанту: «Всім обережний лись».
Ця тема дуже актуальна, і я думаю, вона буде дуже довго ще актуальною, навіть після закінчення війни, так, оскільки мінна безпека, ми знаємо ще із Другої світової війни, скільки снарядів позалишалося, скільки людей страждало, і для того Ми неодноразово в бібліотеці організовували зустрічі з представниками ДСНС, які розповідали як і батькам, так і дітям про мінну безпеку, про види мін, що не треба їх чіпати, куди треба звертатися, що треба робити в таких випадках. І я думаю, що це збереже не одне життя, тому що проінформований, попереджений, значить збережений.
В костюмерній бібліотекарів поки що костюма патрона немає, але планують придбати, враховуючи популярність песика.
Зберігаємо оптимізм і знаємо, все буде Україна.
П'ять генераторів потужністю 3,5 кВт передала Олександрійська міська рада військовим на передову. 4 квітня відбулося їх відвантаження. Генератори були в складі гуманітарної допомоги, яка надійшла до Олександрійської громади від англійського міста-партнера БАТ. За підтримки англійців потужні генератори раніше були встановлені в центральній та дитячій міських лікарнях, а також ними забезпечено інші соціальні і комунальні заклади. Педагогічний десант від Олександрійської гімназії номер 6 взяв участь у міні-едкемп «Помічна 2023». Своїми враженнями вчительки навчального закладу поділилися в соцмережах. Як завжди, незабутні враження, нові ідеї, заряд позитиву, а ще цікаві сесії та неперевершені спікерки. Дякую всій команді «Міні-едкемп Помічна», колективу Помічнянського ліцею номер 1 за теплу зустріч, смачний обід, супровід локаціями, різноманітні майстер-класи та креативні фотозони. Віра, Надія, Любов, котре приготувала для захисників смачненьку випічку, звітує координаційний центр волонтерів. Олександрійки, згуртувавшись, вкотре передають вдячність і турботу нашим військовим, а разом із ними віру в перемогу, надію на майбутнє і любов до країни. Гран-прі другого міжнародного дистанційного фестивалю конкурсу мистецтв «Коло друзів» виборов народний аматорський театр Палацу культури «Світлопіль».